Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Нарешті ми вибрали трішечки тихенький день, верніше вечір, щоб побризкати город, бо вже все хворіє, аж кричить. Що у нас тут? Те, що я зимою ще брала, помните, препарат 30D і біошок. Це треба все разом робити. Сюди ж я додаю актофіт, це теж біологічний препарат. І додамо гумату трішечки для підживлення. Це все зараз змішуємо і починаємо бризкати. Спочатку виливаємо гумат увесь, там його трішки, а треба 300 грамів на 10 літрів води. Потім додаємо актофіт. Ось так. Тепер біошок. А останнім, так і написано, останнім треба наливати оцей 30D. Отут набери, сполоснеш. І останнім буду додавати 30D. Це такий комплекс. І будемо зразу воювати із шкідниками, з хворобами і трішечки підживемо після шоку. Отакого наколотили. Таке воно жовте, страшне. Зараз гарно розколочуємо його. І будемо наливати через ситочку. А я ще хотіла і прилипач за нього брати, воно само як суспензія. Так що все гарно прилипне. Починаємо бризкати отаким веєром і троянду. І пішли. Вже чекали, чекали мої рослиночки цієї підживочки. Мій господар у лапках. Я ж садила свої огірочки, насіння в мене професійне, хотіла знати, де в мене що і як буде. І ставила он, бачите їх, прямо кульочки ці пусті ставила. Повитягував геть усі, порозкидав. Нема ніде нічого.
Побризкали і виноград, і полуничку. Сьогодні вже три штучки зірвали стиглих. А ця ще трішечки червоніє. А в мене на огороді ще й несподівана радість. Обриваю полуницю, та що зовсім нічого на ній нема, одне бадилля. Коли в мене, гляньте, ось, зійшов кабачок. І вже й третій листочок випускає, я його не бачила. Це той, що я садила аж перший раз, отам на початку квітня. І не сходила, не сходила, тепер взяло і зійшло. І другий зійшов, та тільки я його замучила. Це ж, мабуть, його перерила, вирила, бо поруч ось посадила ще кабачка. Та вже як цей раз усе посходить, так в мене прям буде ціла плантація кабачків. Аби дав Бог, щоб росли. Так виглядають мої томати. Ось ми їх тільки-тільки побризкали. Будемо дивитися, чи стане краще, чи ні. Вони, бідні, у нас поскручувалися. То й підживим і все зробимо. Ну що, сьогодні вже 2 дня, як я побризкала отим 30D і біошоком, і піддобрила. Ну, гляньте, я вам показувала томатики. Стояли жовті листя зразу. Ну, а тепер гляньте, і цей, і цей. Тут ось був хворий зовсім листочок, і той оживає. Ну, я так думаю, що гарно, поки гарно. А далі будемо дивитися. Ось томатики, гляньте, стали стіночкою. Пізня капуста. Гляньте, яка. А ще я ось зовсім недавно взнала, як вирізнити агресор настоящий чи підробка. У нього є сортова ознака. Ось гляньте, оцей перший листочок, що після семидольки, повинен бути отакий дефектний. Якщо вам тут понаходжу, то покажу. Гляньте, цей, ось бачите, нерівний, цей зовсім кривий. Так, де тут іще що можна знайти? А ну цей, бачите, нерівний. Ось це тут почалося, це сюди пішло. Он гляньте, який кривий.
Так що в мене сортова капуста. Я вам, мабуть, усе не покажу, бо я вже тут пообривала листочки. От. Ну, виходить так, що в мене сорт підтверджується. Ось піднімаються бурячочки. Гарно сходять циліндра. Це професійне насіння, а Детройт був смачний. Ну, Детройта, не знаю, вже тричі пересаджувала, так його і нема до пуття. Ну, будемо дивитися, що тут лізе, що не лізе, що росте, те вже он яке. А це таке, от і гарно. То й будемо зривати, а це буде підростати. Нехай собі росте. Картопелька в мене як альпійська горка. Нижче, вище і ще вище. Це попереду Рів'єра, а це далі Білороса. Ну, гарно стоїть, гарно. Розгортаються листочки ті щось трішки прихворіли. Будемо дивитись. Поки що мені подобається. На другий день, навіть на другий день вже видно якийсь результат. Ось така малинка. Так себе почуває мій знайдений кабачечок. А ці ось тільки посаджені. Ці ще не сходять. Полуничка червоніє. І вон. Все гарно. Синенькі, як синенькі. Пожовтіли, але вже серединки, гляньте, зеленіють. Вже гарно, гляньте, хоч листочки ще і стулені, скручені, але вже серединка он зеленіє. Ну і нехай собі ростуть. А це мій Кевін. І я не розумію, чи з неї щось не так, чи вона така і повинна бути. Ну, писали в описі, що листя багато вона не робить і невелике. Ну, головку в'яже, гляньте вже он яка. Вон уже яка головочка. І тут є ось головка вже яка. Ну, не знаю. А вигляд у неї оце такий. Дивлячись на агресор, дивлячись на Кевін, <laughs> щось якось стрімненько. Горошок ось гарний. Це Альфа. Отакий гарний горошок. Квітне вже. Цибулька в мене вон яка вже велика. Вже он в'яже голівочку.
Ось. Морква трьох різних сроків дозрівання. Ця вже он велика, та середня, та зовсім маленька. А зате вона є. Мені так і потрібно. Увесь мій огород потрібен для того, щоб перехватити усе літо і весну до осені, коли вже овочі стануть дешевими, їх буде багато. Ось те насіння, що висаджували 11 травня, ще нічого не сходить. Ні огірочки, ні кукурузка, ні кабачки, ніхто не сходить. А ці огірочки трішечки зазеленіли, бо були вже зовсім пожовкли за цього холода. Ну, ще і вночі ж у нас ще і вночі холодно поки. 6 градусів, 7 градусів, ще поки їм холодно. Але отут ще позавчора прям жовта була серединка і збита до кучі. Отут. А зараз ось гляньте, зазеленіло і вроді як почне зараз рости. Будемо все дивитися. Тут ось навіть підмерз листочок. Ой, тут і серединка он щось пропала. Ну, будемо дивитись. Насіння в мене залишилося ще фенікса. Якщо що, то будемо садити фенікс. Так, мої перці. Я оце на них дивлюсь, щось я їх так загустила. І намірялася сьогодні, мабуть, буду проривати. Не буду. Що Бог дасть, те й буде. Вони так гарно прийнялися. І гляньте, я їх замотувала соломкою від холоду, а вони, он, глянь, як у ній гарно сидять. Я і чіпати їх не буду. Хай ростуть. Так то й так, що Бог дасть, те й буде. Ну і полуничка. Це та, що сортова, що я той рік пересадила нову. Ну так. Усе потихесенько росте. Ось гляньте, яка моя трояндочка вже. Скоро буду варити варення. Ну, на цьому все. Будемо дивитися далі, як допомагають ті ліки і подкормка, і та, що силу дає. Усе будемо дивитися. На цьому до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.